От так цей замок виглядає, як до нього підніматися. Така дорожка веде асфальтована. І сам замок. Добрий день всім. Сьогодні у нас понедільник, всі по роботах, крім нас. Приїхали в замок. Який це замок? Приїхали бозна куди, ніхто не знає, який замок. Він, коротше, закритий. Сьогодні в понеділок странно. Але це вже не в Поланіці Здруй.
Leśna, Leśna Skała w szczyt.
LeśnaSkała w Szczytnie. Так називається цей замок. Ну що, ну замок як замок. Прикольні відоки. Тут он ще якийсь пункт відоковий є. п'ятсот шістдесят метрів над рівнем моря. Погодка, як нам сьогодні завжди, допасує. Сніг трошки випав, приморосило снігом. Ну, доволі непогане, класне місце. Ще вам що-то попоказую, порозказую. Коротше, піднімаємося на цей пункт відоковий. Вітер шумить страшний. А, щоб не впасти. Вже ми підходимо до самого замку з пункту відокового. Я покажу, як він виглядає. От сам замок.
Тут ще можна.
Вам буде цікаво подивитися. А це тут а, ті князі скидали неугодних в обрив.
На жаль, замок сьогодні закритий, але добре, що відкритий терен, по якому можна походити. Ну що, стан такий замка, як ну, майже всіх замків, тут вже такий старенький. Тут ще на терені костел є. Мши по неділях. Прошу барт. Ну, прикольно. Щоб так раз приїхати і подивитися, то може бути. А тут, хто захоче їхати сюди машиною, то тут є паркінг безкоштовний під самим замком. А хто не захоче їхати на паркінг наверх, а пройтись, то тут є біля цього знака ще такий паркінг дармовий на пару машин. Думаю, влізе. Хто, коротше, займається скалолазанням, тут он на цих е, таких скалах такі от прикольні ходьочки є. Не знаю, чи видно. Фокус де де. О! Це вони так розташовані по, по цілій цій скалі. Прикольно. Ого.